Високоповажний пане міністр, шановний пане амбасадор, шановні колеги, радий вітати вас вперше в Києві. З приємністю згадую свій візит до Італійської Республіки, згадую нашу зустріч. Вдячний за всебічну підтримку з боку Італії, абсолютно тверду, абсолютно непохитну. Дякуємо за спільні зусилля, які були розпочаті на конференції в Італії щодо залучення італійського бізнесу до відновлення України. І сьогодні вже чую добрі новини про те, що Італія готова, і дякую, пане міністре, сьогодні ви вже озвучили це і підписали документи, реконструювати храм в Одесі і опікуватись Одесою як одним з регіонів. Це важливий для нас регіональний принцип відновлення. Вдячний, що Італія і ви особисто до цього напряму долучились. Це надзвичайно важливий для нас, для наших партнерів сигнал, і не просто сигнал, а це важлива робота. Дякую також загалом за підтримку з боку італійського уряду, з боку Італійської Республіки, італійських людей. Хочу повідомити, що ми зі своєї сторони виконуємо всі рекомендації Єврокомісії для того, щоб якомога скоріше отримати можливість переходити до перемовин про вступ до Є С. Хочу вам подякувати також за підтримку формули мира президента Зеленського, яка охоплює всі необхідні кроки для припинення цієї війни. Я знаю, що це було предметом ваших дискусій, обговорень з міністрами під час неформального спілкування. Хочу зі своєї сторони також підтримати і наголосити на важливості для України підтримки цього міжнародного інструмента припинення цієї війни.
Grazie per questo incontro, è un piacere per me poter manifestare anche qui nella capitale della vostra patria l'impegno dell'Italia per sostenervi da tutti i punti di vista economici, militari, politici. E oggi mh, suggelleremo questa volontà dell'Italia anche con l'annuncio di questa scelta eh, che ottiene il vostro gradimento di ricostruire la cattedrale di Odessa. È un messaggio politico certamente di impegno dell'Italia, anche perché in quella città c'è una storia di presenza di architetti eh, italiani. Eh, siamo lieti che si siano messi a disposizione sia la Triennale di Milano che il Maxi, il il Museo del Maxi di Roma per, e anche tante imprese per lavorare per la ricostruzione di questa importante chiesa che è patrimonio dell'UNESCO anche grazie al contributo dell'Italia, che ha voluto fortemente che il centro storico di Odessa fosse parte. Io ho, mi sono incontrato per via telematica con il sindaco di Odessa e con il ministro della Cultura, abbiamo parlato di qui con i due responsabili del, italiani e abbiamo approfondito gli argomenti, quindi questo è un tema sul quale noi intendiamo andare avanti, ma non soltanto sulla ricostruzione della cattedrale di Odessa. Le nostre imprese sono pronte a fare di più, c'è una sede della nostra Confindustria presso l'ambasciata d'Italia, proprio perché, come lei ricorderà, c'è grande impegno da parte delle industrie in occasione